Святославе, мої вітання. Цими днями маємо другу річницю від початку повномасштабного вторгнення і 10-ту річницю російсько-української війни. З якими думками, з якими емоціями ви підійшли до цих дат?
Я підійшов до цих дат з тими самими думками і емоціями, що з самого початку, що потрібно робити свою справу, потрібно допомагати нашим Збройним силам, давати відсіч російській агресії, кожному робити все, що можна на своєму місці.
Як взагалі війна відбивається на вашій творчості? Знаємо, що у вас вийшла нова пісня. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Насправді впливає емоційно, тому що з'являються такі внутрішні переживання, які приводять до появи таких пісень, як «Відповідь», от яку ми зараз будемо обговорювати. От. Але є і такі інші аспекти впливу. Наприклад, ти не так часто буваєш вдома і не так часто можеш собі просто насолоджуватись творчістю так, як це було раніше. Не вистачає часу на те, щоб просто посидіти, відрефлексувати, тому рідше доводиться щось робити. Але все-таки, оскільки ми робили велику паузу, то ми не збирали достатньо пісень для того, щоб зараз в рік свого 30-річчя випустити повноцінний альбом. От, і не тільки альбом, а ще й певний сюрприз, один, про який зараз не можу сказати. От. Тому війна, зрозуміло, впливає. Можна було б сказати, що вона впливає тільки негативно, але творчість, вона така загадкова штука, що навіть негативні переживання можуть привести до якогось позитивного творчого доробку. Тому стараюсь використовувати ту ситуацію, яка є, щоб свій творчий потенціал реалізовувати і давати людям так само можливість послухати щось нове від нас.
Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою.
Щодо пісні «Відповідь», розкажіть, про що вона?
Це пісня, мої переживання, мої рефлексії на все, що відбувається навколо.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон.
Форма цієї пісні, коли в куплетах я задаю запитання, а в приспіві відповідаю, є притаманна багатьом пісням, в першу чергу в народній музиці таке часто відбувається. Тобто це десь таке бажання зробити пісню, яка архетипно має такий народну форму. З одного боку, вона алегорична і десь навіть поетична, з другого боку, я думаю, що там немає жодного рядка, який би треба було пояснювати.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, Вартими тисячі слів.
Якщо говорити про Збройні сили України і ваші поїздки на лінію фронту, бачимо, часто в соцмережах публікуєте фотографії, що буваєте з українськими захисниками та захисницями, то як вам вдається підтримувати бойовий дух і взагалі підтримувати українських військовослужбовців?
Насправді є декілька можливостей допомагати. Є, безумовно, матеріальна допомога, якою, я знаю, займається дуже багато, в тому числі моїх колег. Це благодійні концерти, це збори, це спеціальні аукціони, це просто особисті донати. Ми вже передали на потреби фронту десятки, а може й сотні мільйонів гривень з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це великі суми, які передаються кожного місяця, кожного кварталу. Більшість цих грошей передається як через мій фонд Святослава Вакарчука, так і співпраці з іншими благодійними організаціями. Тобто не завжди це означає, що ти просто акумулюєш сам гроші і там, їх потім передаєш. Часто це просто якась спільна акція, спільна дія з різними відомими і компаніями, і іншими фондами, та й, в принципі, з міжнародними організаціями. Разом з тим є і персональні, там, скажімо так, пожертвування, які ти просто робиш постійно, тому що це потрібно робити, і ти не можеш цього не робити. Я не дуже сильно, окрім офіційних звітів, які ми робимо регулярно на сайті, люблю про це говорити, тому що я вважаю, що і так це роблять всі, і неважливо, скільки ти робиш, пенсіонерка з маленького села передає маленькі кошти, але вони для неї не менш важливі, ніж те, що робимо ми, чи тим більше великі компанії, які платять там мільярдні податки, вони роблять більше, ніж ми. Але я не думаю, що тут треба міряти, хто більше робить, тому що кожен старається віддавати все, що може. От, разом з тим, я думаю, що набагато більш важливою з точки зору нашої унікальної допомоги є, власне, те, що дає наша музика. Тут є два аспекти. Перший – це продовження пропагувати ідею України і нести взагалі ідею України в світі, і ті концерти, і ті події, в яких ми беремо участь. Буквально я зараз був у Лондоні, де була організована чудова подія в театрі, такому знаменитому, в якому насправді багато років йде тільки вистава Гаррі Поттер, в якому дуже престижне місце. Американське посольство в Британії і українське посольство разом з небайдужими ентузіастами зібрали і політичний естеблішмент, і відомих акторів всіх, щоб зробити такий український концерт. Я мав честь там виступати серед там зірок нашого балету, які є в Лондоні, класичних музикантів. Тобто це дуже важливо зараз, особливо коли справді є питання певної емоційної втоми європейців і політичної кон'юнктури. Потрібно продовжувати бити в цю точку. І, мабуть, найголовнішу функцію, яку я зараз виконую для мене особисто емоційно, це поїздки на фронт і це виступи перед військовими. Вони важливі мені. Я бачу і смію стверджувати, що вони важливі і нашим хлопцям, і дівчатам там. Я вже дав 240 виступів з початку повномасштабної агресії на лінії фронту, близько до неї, або в таких точках, як там госпіталі, або певні місця дислокації наших воїнів. От, і кожен раз, от буквально тиждень тому я повернувся з останньої поїздки, от, і кожен раз ти розумієш, наскільки це важливо.
Що все буде добре для кожного з нас.
Я думаю, що це от ці три аспекти, вони в сумі, безумовно, дають якийсь результат. І поїздки на фронт, і матеріальна допомога, і, скажімо так, культурна дипломатія. Я стараюсь робити всі три, стільки, скільки мене вистачає на це часу.
Святославе, ви згадали про те, що зараз перебуваєте з робочими поїздками у Європі. Таке питання, як взагалі змінилося ставлення і настрої іноземців щодо війни в Україні?
Давайте розділимо це питання на два. Політичне і там повсякденне. В повсякденному сенсі в більшості європейських країн фактично не змінилось ставлення до України. Вони продовжують нас підтримувати, вони симпатизують Україні, тому що ми насправді на стороні добра, і більшість європейців, маючи нормальні цінності, відчувають, що ми на стороні добра, і їм хочеться нам допомогти. Тобто ставлення людей, якщо ви будете робити соціологічні опитування, то, можливо, ви побачите якісь там втому або якусь там невелику байдужість, але по великому рахунку вона не змінилась, я можу це сказати. От. А що стосується політичної частини, то тут складніше, оскільки війна в Україні, як ви бачите, є одним з факторів політичної боротьби в різних країнах. Її використовують як фактор і Сполучені Штати, і європейські країни, і багато інших. Ну і пам'ятаємо, що ворожа російська пропаганда і всі інформаційно-психологічні операції, на жаль, продовжують робити свою справу. Вони свідомо використовують будь-які розбіжності, будь-які слабкості, будь-які побічні ефекти демократії або політичного процесу інших країн, щоб послабити українську підтримку. Саме тому нам треба продовжувати робити свою справу і кричати голосно, як ніколи, доводити свої потреби, пояснювати, в чому інтерес Заходу, європейців, американців, північних американців і так далі, і так далі. Це кожноденна кропітка робота. Це ми в Україні відчуваємо Певну несправедливість від того, що ми, наші кращі хлопці, дівчата, дочки, сини віддають своє життя за захист не тільки України, а й всіх західних цінностей, в тому числі безпеки Європи. Ми це робимо, а от вони нібито цього не помічають. Насправді помічають, але роблять стільки, скільки в той момент вважають за потрібне. І ми розуміємо, що ми найбільше, хто може допомогти нам, це ми самі. І не тільки на лінії фронту, але й, в принципі, скажімо так, вириваючи деколи навіть зубами або виборюючи цю підтримку і допомогу. Вона важлива, і так багато хто це розуміє, але без нашої кожноденної роботи над тим, щоб ця підтримка була, ну, вона буде слабнути, це зрозуміло.
Якщо говорити про українську культуру, як вона змінилась від початку повномасштабного вторгнення? Чому мова і культура важливі в умовах війни і наскільки важливо за них сьогодні боротися, зокрема на фронтах?
Всі ці страшні кадри звірств російських солдатів і окупантів з окупованих територій, коли там за українську мову карають, коли за символи українські карають, коли твоє життя і здоров'я знаходяться під загрозою тільки через те, що ти, ну, хочеш бути собою. Але бачите, наскільки абсолютно, я би сказав, по-варварськи вони відносяться до всього, що не співпадає з їхніми там інтересами. То я думаю, що ті люди, навіть які не настільки серйозно заглиблилися, ну, над тим, що важливо своє національне, власне, і важливо його захищати, після початку повномасштабної агресії навіть ці люди, вони змінили свою думку, і ми бачимо зараз справді, що більшість українців абсолютно свідомо розуміють, чому і що, навіщо і що вони захищають. Що це як національні цінності, як там мова, культура, традиції, так і, зрозуміло, загальнолюдські цінності, якими для українців є там свобода, гідність і демократія. От. І ми бачимо, що це не пусті слова. Тому зараз я бачу такий, в якомусь сенсі навіть розквіт української культури, молодіжної культури. Плюс дуже надихає всіх те, що Захід повернувся обличчям до України і хоче бачити і наших музикантів, наших письменників, наших художників, наших кінематографістів. Ми зараз всі вболіваємо от в ці дні за успіх картини «20 днів в Маріуполі», от, яка має всі шанси отримати нагороду найвищої американської кіноакадемії.
Someone once told me, wars don't start with explosions. Russians have entered the city. It must be painful to watch Europe is media screen.
І багато інших прикладів. Безумовно, війна, незважаючи на страшенний негативний вплив і на економіку, і на психіку, і, в принципі, на все, що відбувається в країні, безумовно, дала певний поштовх популяризації всього українського в світі.
Нині Україна заходить у новий рік боротьби, у новий рік війни з Російською Федерацією. Який меседж ви б хотіли донести до українців у цю річницю війни?
Як казав колись Іван Франко, лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Ми зараз знаходимося в ситуації, коли ми просто не маємо іншого вибору, ніж не зупинятися і йти вперед до перемоги. Заради наших дітей, заради нашого минулого, заради нашого, яке ми всі прожили разом, за нашого майбутнього, яке, я впевнений, у нас буде світлим. Ми маємо йти вперед. Дорога до перемоги важка, складна, але вона існує. Це, знаєте, я маю пісню «Еверест», і я коли виконую її для бійців, я завжди кажу, що я присвячую цю пісню нашій перемозі. Чи складно піднятися на Еверест? Дуже складно. Чи потрібно до цього готуватись? Так. Чи є на шляху страшні випробування, а деколи навіть жертви? Так. Але чи це можливо? Так, бо багато хто це зробив. І ми на свій Еверест теж обов'язково піднімемося, я в цьому впевнений.
Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдемо.